У Сумах правоохоронці повідомили про підозру трьом чоловікам та двом жінкам, які за попередньою змовою із липня дві тисячі двадцять третього по лютий дві тисячі двадцять четвертого року ошукали вісім військовослужбовців, і ця кількість потерпілих не є остаточною.
Злочинну діяльність аферистів викрили працівники відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції при взаємодії працівників Служби безпеки України, оперативного відділу державної установи Сумський слідчий ізолятор за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Суми. За даними слідства, тридцятидев'ятирічний неодноразово судимий за вчинення корисливих злочинів сумчанин, перебуваючи в Сумському слідчому ізоляторі, організував схему незаконного збагачення. До своєї злочинної діяльності він залучав двох співкамерників та двох жінок, які перебували на волі. На даний час встановлено, що з липня дві тисячі двадцять третього року по лютий двадцять четвертого року підозрюваний ошукав вісьмох військовослужбовців на дев'яносто тисяч гривень.
Наразі досудове розслідування триває і встановлюються всі обставини по справі та особи, що могли стати жертвою шахраїв.
Усім п'ятьом фігурантам слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.